Грецький митрополит Неофіт заявив, що ЄВРОПА перетворюється на пекло і насувається велика війна. Слова митрополита Неофіта. Зараз знаєш, що важливо? Те, про що говорить Святе Письмо. Сховайся, доки не пройде гнів Господній. Сховайся кудись із псалтир'ю, з божественною літургією, з кількома людьми навколо, які допоможуть тобі виконувати літургію, доки не пройде гнів Божий, сказав ієрарх. Він наголосив, що зараз ми знаходимося за часів гніву Божого. А той, хто не розуміє цього і намагається зараз давати рішення на соціальні, політичні чи навіть церковні проблеми, гадаю, глибоко помиляється. За словами владики, така людина ще не звільнилася від ідеологій. Не шукай вирішення проблем, чи то церковних, політичних, соціальних, чи пов'язаних з корупцією. Не шукайте всього цього, сказав він. Я говорю тобі, наближається вогонь. Збирайтеся у свої парафії, у свої монастирі, у свої будинки, наголосив митрополит Неофіт. Святитель також зазначив, що нам потрібно спочатку самим насититися православною вірою, а потім на нас чекатимуть китайці, індійці, африканці. Багато з них захочуть, хоч і не всі, отримати нашу православну віру. Навіть німці, як кажуть пророки, попросять у нас православної віри. Наше завдання зараз стати добрими учнями православних святих, підсумував митрополит Морфський Неофіт. Свята гора Афон, сад Пресвятої Богородиці. Афонський монах-схимник Еразм став свідком небесного откровення на священних горах Святої Гори. Він довгі роки провів у молитві і посту, і під час занурення в молитву Ісусову отримав бачення, яке розкриває майбутні військово-політичні події. Під час видіння навколо старця виникло небесне світло, неподібне до жодного земного сяйва. Воно охопило його, і в тому світлі відкрилося видіння. Він побачив річки, що зливаються в одне велике море, символізуючи єднання людей в боротьбі за справедливість. Небо розкололося на дві частини. Одна була темною, вкритою хмарами війни та розрухи, інша світла, де мир та злагода витіснили пітьму. І побачив він, як земля розтріскалася, а з глибин виривалися стовпи світла, що ніби підтримували небо, не дозволяючи йому впасти.
Українські воїни, які билися на цих розломах, несли на своїх плечах не тільки зброю, а й надію на мирне майбутнє. Але найпотужніший момент настав, коли з небесного світла з'явилася постать, обличчя якої було невидимим, але чия присутність випромінювала безмежну любов і світло. Ця постать підняла руку, і з її долоні вирвалася стріла світла, що прямувала до серця темряви, розсіюючи її. І в той момент Еразм зрозумів, що це було ознакою надії для нашого українського народу, символом надії та перемоги. Тільки об'єднавшись, люди можуть пережити великі випробовування та здобути значні перемоги. Тільки глибоке, щире сердечне каяття може змилосердити Господа Бога, і Він пошле на нашу землю мир і перемогу. Фігура з небесного світла символізує самого Ісуса Христа, найвищу силу, що веде народ через темряву до світла. Це знак того, що вищі сили підтримують нас у нашому прагненні миру та гармонії. У фінальній частині свого небесного видіння чернець Еразм бачив, як із темряви, що огортала землю, поступово з'являлася зірка. Ця зоря світила надзвичайно яскраво, і під її променями пітьма відступала, розсіюючись, як туман під сонячним світлом. Зоря переміщалася небом, намічаючи траєкторію, що символізувала час від часів випробовувань до моменту великої перемоги українського народу. Ця зірка символізує не тільки наближення великої перемоги, але й знак того, що темна година завжди передує світанку. Амінь.